Два клуби УПЛ уклали між собою доволі дивний договір, ми розкажемо деталі. Лунін неочікувано продовжив контракт із Реалом, а українські футболісти отримали нові цінники. Вітаємо, друзі, на зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком звичний заклик і прохання до вас підписатись та підтримати наш проект. Ну і поїхали! Будемо сьогодні багато говорити про трансфери, і тут у нас Олександр Зінченко, якого спроваджують так акуратно з Арсеналу клуби чемпіонату України, які такі доволі дивні умови погодили між собою. Ну а також Франческо Тотті, який розкритикував дуже серйозно перехід Артема Довбика до Роми. Тож із Довбика і стартуємо. Легенда Роми Франческо Тотті розкритикував команду за літній трансфер Артема Довбика із Жирони. Ческо вважає, що ці кошти Рома могла би інвестувати набагато якісніше, придбавши більш кваліфікованого гравця. У коментарі Іль Месаджеро він сказав: Рома зараз це хаос. Одні гравці прийшли раніше, інші пізніше. В останній день взяли чотирьох, витратили багато грошей. Я б витратив 70 мільйонів інакше, не на двох гравців, а на чотирьох-п'ятьох. Довбик, ну, Ромі потрібен був форвард, а знайти його за суму меншу, ніж 30 мільйонів, це складно. Нагадаємо, що перехід 27-річного Артема коштував римському клубу саме 30,5 мільйонів євро. Невизначеним є майбутнє в Арсеналі Олександра Зінченка. Для лондонського клубу він може стати своєрідною розмінною монетою. Справа в тому, що Арсеналу приглянувся латераль Інтера Федеріко Ді Марко, і саме Зінченка Артета може використати як аргумент у перемовинах. За даними Interlife It, Арсенал спробує запропонувати за Ді Марко 30 мільйонів євро та когось зі своїх футболістів. Ймовірно, на думку журналістів, це буде саме Олександр, якого оцінюють у 25-28 мільйонів євро. Все ж таки нікуди не піде з Реалу Андрій Лунін. Фабріціо Романо повідомив, що сторони неочікувано узгодили та навіть підписали новий контракт. Про це буде офіційно оголошено незабаром. Нова угода розрахована до 2028 року. За даними інсайдера, українського голкіпера вершкові підкупили великими грошима. Якщо нині Лунін отримує близько 2,8 мільйони євро на рік, то за новим контрактом цю суму йому значно збільшать. Знайшов нову команду і колишній гравець Шахтаря, захисник Марлон. Центральний оборонець підписав контракт із командою МЛС ФК Лос-Анджелес. Зазначається, що контракт 29-річного гравця із клубом МЛС розрахований до кінця 2024 року, однак є опція продовження до червня 25-го. Нагадаємо, влітку 2021 року гірники за нього перерахували на рахунок Сассуоло 12 мільйонів євро. Ще одного українця хоче забрати собі Челсі. На перегляді у резервній команді перебуває 19-річний українець Владислав Крапивцов. Про інтерес з боку англійських клубів до Крапивцова повідомлялося ще у серпні.
Тоді була інформація, що агенти Владислава не можуть оформити йому виїзд за кордон. Нагадаємо, Влад чудово продемонстрував себе на юнацькому Євро у складі нашої команди та був визнаний найкращим голкіпером змагань. Ну і наприкінці про доволі дивні домовленості між «Динамо» та «Зорею». Вони стосуються форварда Едуардо Герреро. За даними телеграм-каналу «Тато Таке», в угоді між білосиніми та луганським клубом є пункт, який забороняє Герреро грати в очних матчах проти «Зорі» у футболці київського «Динамо». Тож ні 14 вересня у першому колі, ні навесні у другому колі УПЛ Едуардо не зможе зіграти проти свого колишнього клубу. Така умова вже викликала непорозуміння та невдоволення уболівальників. До того ж, поки невідомо, чи зможе зіграти за «Зорю» і Супряга, але відсотків на 99, що не зможе. До речі, так, після паузи на матчі збірних повертається і клубний футбол, а з ним і наша рідненька УПЛ. Вже у найближчому турі ми побачимо вище згаданий поєдинок між «Зорею» та «Динамо». Олександрія спробує продовжити свою серію із перемог, а також матч «Шахтар-Карпати». Цей поєдинок точно не залишить вас байдужим. На кожен із матчів чемпіонату України наш партнер пропонує дуже широку лінію. У цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве. Ми з командою знайшли, наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ось там за QR-кодом вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Знову нагадав про себе Мірча Луческу. Не встиг він прийти у збірну Румунії, як одразу потрапив у доволі серйозний скандал. Отож Мірча чудово стартував у новому сезоні групи С2 Ліги Націй, здобувши на чолі збірної дві перемоги у двох поєдинках. Проте не обійшлося і без скандалу за участі 79-річного спеціаліста. Усе через конфлікт із нападником турецького Бодрума Георге Пушкашем, який у першому матчі Ліги Націй проти Косово зіграв лише 8 хвилин, а на другій проти Литви взагалі не потрапив до заявки. За словами журналіста Дачібала Радулеску, Пушкаш був дуже незадоволений тим, що на другий матч не потрапив у заявку, і після цього заявив Луческу, що у збірній не залишиться. Пушкаш, дізнавшись, що він буде на трибунах, сказав: «Я збираю речі та йду». Мірча відповів: «Їдь, якщо хочеш їхати, їдь додому». І саме тому він вирішив не викликати більше Пушкаша до збірної. Такі подробиці розповів Радулеску виданню Діджиспорт. Ну і на завершення про ціни футболістів, адже портал Transfermarkt оновив цінники на гравців, що виступають у чемпіонаті України. Найбільше серед гравців УПЛ подорожчав динамівець Бражко на 2 мільйони, і тепер він вартує 7. 1,2 мільйони додав у ціні Кабаєв, його тепер оцінюють у 3 мільйони євро, а Шапаренко прибавив 1 мільйон, нині його вартість оцінюється у 10. Найдорожчим гравцем чемпіонату України залишається Георгій Судаков, його оцінка 35 мільйонів. На другому місці перебуває Микола Матвієнко, там також вартість незмінна, це 18 мільйонів, а третє місце ділять два донецьких бразильці, це Марлон та Кевін, Кожний вартує по 12 мільйонів. П'яту сходинку розділили між собою два гравці «Динамо» – це Микола Шапаренко та Владислав Ванат. Як ми згадували раніше, кожен із них коштує по 10 мільйонів євро. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, від вас чекаємо коментаря. Ну і не забудьте підписатись на канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.